Всім привіт, друзі! Зараз я вам покажу один фокус. На перед початком відео я хочу передати привіт моїй подрузі Маші, яка зараз знаходиться в Америці. Давайте починаємо відео. Так, ну що ж, друзі, для відео нам знадобиться серветка для фокусу. Ось такі от два стакана, один трошечки з водою. Тепер беремо, так, складаємо серветку. Отак серветку. Раз. Беремо один стакан без води, склянку, накладаємо, беремо водичку, наливаємо на стакан. Добре даємо розподілитися. Отак от. Трошки так прижимаємо. І, ой, тут чекайте, тут складка. І прикладаємо стакан. І трошки почекаємо. Ось так оця конструкція має виглядати. Зараз треба трошечки, зовсім трошки почекати. І один, два, три. І воно піднімається. Бачите? Отак от. Бачите, який фокус. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. До побачення.